Так, зняв одне, зразу друге. Так як мені вже дають сказати слово. Мені слово, мені. Вам слово було п'ятнадцять хвилин в попередньому відео. Ви вже всі могли там переговорити, все, що хотіли. Поділитися своїми враженнями, своїми думками там поділитися теж могли. Могли розказати, що ви сьогодні їли, пили. Ну замість того співала вона. Тож все, давайте і, і будемо слухати. То... Попереднє відео було твоє. Ти в ньому співала і співала. <clears throat> Тобі що, мало уваги в одному відео чи що? О, та ти що, та ти... Бідні. Бідні і нещасні не дали виговоритись. Вже поговорила, що там чимось подавилася. Ой, з ким я живу? Я з вами живу під одним дахом, а совість є? Біла, ну забери свою шайбу вліво, вправо кудись. <clears throat> Ну там ще бі... А, то, що... Те, що ти заховалася за білою... За, фу, ти за білою, за розовою тряпкою, це не означає, що тебе ніхто не бачить і не чує. Ой, а це вже було некрасиво. Прям. Ай-яй-яй. Зараз пан Іван напише, відробіть їй голову. Як вона така сяка пересяка зробила то, що вона зробила. Давай, давай, іди, іди туди від гріха подальше. Бо вже один кусав малу. Ага. І знаєте, що з ним сталося? А я вже його перетравив навіть, ага. А такий красивий був, чесне слово.
Тож, на вашому місці я б подумав, чи кричати, чи не кричати. Хто там зайшов? <clears throat> Знову три з половиною хвилини я пробую з вами договоритися. У вас совість є? Мене вже горло болить, я на роботі так не кричу, як тут. От після почутого, яку кличку можна їй дати? Пишіть в коментарях. А якщо ви ще, ну, роздумуєте, то на попередній ролик перейдіть, там п'ятнадцять-дванадцять хвилин вона. Сугубо вона. Тож давайте, друзі, придумайте їй кличку, їй вже точно треба щось придумати. Я б назвав її Сирена. Ага. Ну, пишіть ви. Мене вже, чесне слово, горло болить, я вже говорити не можу. А я ж тут хочу вам розповісти, а вже знову п'ять хвилин, а мої відео стільки передивляються, тобто вже хтось і переключився. А я тут таку історію хочу вам розповісти. Я так поняв, що поки всі не вляжуться, ви не заткнетеся, ні? То треба, щоб вже всі вляглися, так, щоб ніхто вам не заважав. А тоді вже все, можна буде і мені поговорити, так? Сказати своє слово, там, свою думку, розповісти історію, яку я придумав, наприклад, придумав. Я навіть не знаю, що я вам говорю через них. <clears throat> Хотів я розповісти історію цього всього, як в мене це все почалося, з чого, в якій послідовності, хто після кого приїжджав. Вам це теж має бути цікаво.
Вам особливо, бо ви останні, ви не знаєте, хто приїжджав, хто не приїжджав. То закрийте свої дзьобки. І дайте я розповім, ні? Таке слово є, совість називається. Ви чули десь, ні? Кожен вечір я вам пояснюю, що можна робити, що не можна. Поведінка, яка повинна бути, ну ви ж леді. Ага, ви, ви, так. Пояснюю вам, розказую, що коли я знімаю ролики, коли я попрошу, то тоді можете поспівати. А не, що я перериваю ролики на хвилині, на півтора хвилинах, бо в когось дзьобочок не закривається. <clears throat> Це ж добре, що мені написали, що подобається ваш голос, то от тепер два відео будуть тільки з вашим голосом. Та ти що, от вам говориш, вам розказуєш, які ви нехороші, я прям стоїте і так слухайте уважно. А чого не можна було це робити сім хвилин до цього? Важко так було. Шановні, ви там теж, я бачу, ну ніяк не договоритесь між собою. Бейте, півня, бейте. Хай не робить то, що він робить з качурами, мускусними і з качками, то. Я розумію, тут Європа, якби, європейські цінності там, ну, можна й до качурів позагравати. Ну, тут я тобі скажу, я тут з України, ну, мені це, так скажу чесно, не дуже приємно таке дивитися. Що я там голову опустив? Стидно стало? Так от повстидайся трохи, ні? Ага. А може, в мене така пропозиція, щоб ви ото всі взяли і вляглися. От просто лягли всі і спали. Я вже тут напалив вон майже тридцять градусів в печі. Вода нагрілася. За той час, поки я вас заспокоюю. А коли я прийшов, був один градус. В печі був один градус. У вас тут п'ятдесят штук. Важко було дрова підкинути, га? Важко було розпалити. Цілий день ходите і кричите.
Це мускусний бив оцю чорну. Ну, пі... лавандовий бив чорну, якщо що. Щоб зараз не було, що ой, знову ображають малих. Оцю один раз тільки що в ваших очах це і все. Так вони от стоять прям під качуром, виходить, вони як ці гриби під деревами біля цих качок. Ой, наступне відео. Про що я, ну, я сьогодні розкажу історію чи ні? Мені зараз треба буде додому йти спати там. От чесно, прикиньте, я сплю. Я ходжу на роботу, замучуюсь там трошки, приходжу ще сюди. У вас тут прибираю, підстелюю, готую вам їжу, ну готую. Насипаю пшениці зараз, виходить, нічого не готую. Сьогодні нічого не було в магазині, сказали, що приїдь завтра, може щось буде. З овочів, фруктів для вас. Прикиньте, який я добрий, га? От ти, прикинь, який я добрий. Іди звідси. Хожу для вас, узнаю, щоб ви вітамінчиків їли, щоб ви здорові мені були, щоб у вас був молодняк здоровий. Ага. А що я отримую взамін? Друге відео, яке я нічого не можу розповісти людям, га? Так, друзі, ну що, знову всім цей, до відзень, ну, пока. Буду знімати третій ролик. Ось сьогодні я вам прям роликів не знімаю, відчуваю дуже багато. Ну чи вийде мені щось розповісти, це я вже сумніваюся. Зато наслухаєтесь, от хор прям працює на ура. Я навіть забув дрова підкидати вже. Вона там вже все майже потушилося через артистів. Нічого вже й нема почти. Все, друзі, всім пока, мирного неба. Йду знімати третій ролик.